Вітаю! Всі хочуть, щоб їх діти були успішними учнями. Сьогодні говоримо про розвиток зорової пам'яті для найменших. Щоб дитина у школі легко запам'ятовувала формули, слова, вчила вірші, щоб її уява була розвиненою, щоб її твори були найкращими. Починаємо з простих ігор. Що змінилося, хто сховався? Приблизно місяців з вісьми, але питання, як завжди, дуже індивідуальне. Можна розкласти декілька іграшок, предметів будь-яких, наприклад, фрукти, овочі, малюнки. Заплющ очі пропонуємо малюку, прибрали предмет, що змінилося або що сховалося, хто сховався. Так само можна використовувати фрукти і потім з'їсти. Якщо дитина відмовляється, наприклад, від якогось фрукту, сховайте цей фрукт. Він буде як приз у грі. Так? Що сховалося? Ну, так само наші картки Глена Домана. Хто сховався? Пізніше, десь ну, після року, ми використовуємо надзвичайно корисну гру Меморі. Вона маркується від року до дев'яноста дев'яти. Я думаю, що ці рамки можна поширити, тому що гра корисна всім, і починайте грати якомога раніше. Ну, звичайно, треба спочатку дитинку познайомити з тваринами. До речі, я раджу вибрати саме модифікацію гри з зображенням тварин, тому що діти це люблять, їм завжди цікаво дізнаватися факти з життя тварин. Спочатку вибираємо, наприклад, три пари. Да? Мабуть, ви знаєте, що сенс цієї гри, цієї гри в тому, щоб зібрати якомога більше пар. Перегортаємо картки з сорочками догори і треба запам'ятати, де сховалася парна картка. Перевертаємо. Ні. Але ми запам'ятали, тут ведмідь, тут павич.
І ходить наступний. Можна грати пізніше всією сім'єю, додавати кількість карток, звичайно, тому що у наборі шістдесят чотири картки. Є гра Memory зі словами, є гра Memory з числами. Розвивайте зорову пам'ять дитини, і пізніше ваш учень буде найуспішнішим.